Так, ось тут я і зупинюсь. Ну що ж, друзі, всім привіт. Давненько я не знімав відео з риболовлі. Чесно кажучи, був усього два рази на риболовлі за цей час. Перший раз це на річці Маас, де ми зазвичай ловимо лящів. Але результату зовсім не було. Я зрозумів, що там місце лише у травні місяці. Можливо, туди заходить лящ перед нерестом. Не знаю, але влітку там результату не отримали. Ось, ще ми їздили один раз на невеличке озерце. Там, до речі, була цікавіша рибалка. Це було також рибалка години 4, але там я спіймав свого першого трофейного ляща, найбільшого у своєму житті, вагою 2800. Ось тут фото зараз ставлю. Ось це була дуже приємна рибка. От, але вирішив я відпочити, не знімав ніяке відео. Ось тому якось так. Сьогодні вибрався також на невеличку сесію. Все по-простому: патерностер, дистанція 40 метрів. Взагалі приїхав тут, думав, що дуже мілко. А коли побачив вже невеличкі кораблі, які пропливають повз мене, зрозумів, що якась глибина тут є. А лящ у них тут в кожному каналі, якщо там більше, ніж по коліно води. От, тому я закинув і виявилося, що годівниця 40 грамів падає аж на 12. Тому тут глибина досить велика. Отримав вже я одну покльовку невеличкої плітки. Маю надію, що вона не буде заважати. Ось. Тому зараз трошки прикормлю з горохом і буду чекати ляща. Ось є якісь клювання. Так. Оп.
Дуже багато, я так зрозумів, тут мілкої риби. Поки що вона мені не заважає, але гадаю, що тут багато хижака. До речі, завжди заходьте у віспланер та дивіться всі умови, тому що саме щуку на цій водоймі забирати не можна. На жаль, немає в мене тут рибки зараз, але кукурузи стягнула, також немає. Перезакидуюсь, чекаю далі. Поки очікую клювання, покажу, що я собі прикупив за цей час для більшої зручності на риболовлі. З цим комплектом дуже зручно буде переміщатися на велосипеді або пішої риболовлі. Тому що це крісло, воно чіпляється до рюкзака. Крісло від Fox, а рюкзак Corum. Ось такий зручний рюкзак. Багато що в нього поміщається. Ось. І ось кріплення для крісла. Дуже зручне, має невелику вагу як крісло, так і рюкзак. Ось. Також купив ось такий мат для риби, тому що нідерландці не дуже полюбляють, коли рибу навіть у підхваті кладеш на землю. Вони дуже бережно відносяться до риби і вважають, що для будь-якої риби цей мат є необхідним. Тому він в мене також є. Ось, тепер залишилось тільки зловити рибу. <laughs> Знову було клювання. Ось невеличка підтяжка. Аби ці Катерини. Мабуть, мілка рибка грається. Ні, немає. Гачок досить великий, тому що розраховував все ж таки на ляща. І по цій причині, мабуть, не можу засікти мілку рибку. Нічого. Нарешті я засік рибку. Скоріш за все, вона буде невеличка, але віддає так невеличкі ривки приємно.
Дуже бійка плітка. Ось. Гарна. Звісно, таку рибку брати я не буду, тому відразу її відпускаємо. І ловимо далі. Так, то що я маю? Майже на кожному закиді я маю клювання, але невеличкої рибки, тому не завжди виходить її підсікти. Маленька рибка стала на точку. Ось, але я хочу спіймати великого ляща. Враховуючи те, що я маю досить велику фракцію своєї прикормці, я зроблю зараз активний закорм, годівниць 10, мабуть. Ось. І потім поставлю велику насадку. Без кукурузи, до речі, тут без кукурузи нікуди. Якщо це буде хробачок, завжди кукурузкою треба піддавати на кукурузу. Тут клює, мабуть, усе. <laughs> Усе. От, тому зараз активно прикормлюся і буду чекати вже достойної рибки. Ось перше клювання після прикорму. Доки не знаю, що це може бути, але знов таки клювання схоже на плітку. Так, це була плітка, вона дзьобає і відходить, дзьобає і відходить. Начебто грається зі мною. Що помітив після прикорму, коли кидаю в точку, відразу отримую клювання. Якщо трохи лівіше, правіше, щоб знайти цього ляща, спеціально кидаю, так, то клювання не відбувається. Не знаю, чому він не хоче прийти на нашу принаду.
Але є ще час, поки з опариком граюся, а після буду вже хробака використовувати.
А ось знову клювання, мабуть, невеликої рибки. О. Ось що робить. Ой-ой-ой, треба, мабуть, підсікати.
Знову клювання. Знову на гачку. Невеличка рибка. Чесно кажучи, приємно ловити зараз таку рибку. Ось. Ось така рибка. Підібрати гачок під нею — це не проблема. Але принципово не хочу змінювати на менший, тому що не хочу я її ловити. <laughs> Бодай одного ляща, щоб отримати емоції більш позитивні. <laughs> Тому випускаємо. Так, ну що, в принципі, погодився я на клювання цієї невеличкої плітки, тому по максимуму отримую задоволення. Змінив на маленький гачок, чуть длинніше повідець поставив і активно ловлю зараз цю плітку. Може, іншим разом, а? Ну коли вже той лящ? Коли?
Очередне клювання. І ось очередна рибка така невеличка. Так кажучи, що маємо, то маємо.
Ну ось і підійшла моя рибалка до завершення. Більше десятка пліток ось такого розміру. Дуже гарне місце. Це, так би мовити, штучна затока річки Мас, яка не має зовсім течії. Дуже зручно тут рибалити, тут досить такі великі глибини є. Тим паче, я так розумію, на тому боці берегу, тому що саме там пропливають більше час кораблів і більше час рибаків сидить. Буду знати, напевне, на наступний раз. А поки що збираюся додому і чекаю наступну риболовлю.